Доброго ранку, друзі! Вас вітає знову Тернопільщина. Сьогодні знову Тернопільщину приморозило. Бачите, яка біленька травичка. <clears throat> Травичка, травичка, біленька. Ялинку ми собі посадили. Ялинка у нас росте вже. Вже росте, ну довго росте. Вже років, напевно, <clears throat> 5. Десь 3-5, не пам'ятаю точно скільки. Кропива не замерзла, але видно, що морозець є. <coughs> Білий-білий морозець. Так, друзі, запрошую вас підписатися, поставити вподобаючку і будемо господарювати вдома і ходити паралельно зі мною на роботу. Сьогодні на акації тільки роса. Холодна, холодна. Ой-ой-ой, яка холодна. Холодна, холодна роса. Не замерзло. Тільки травичка місцями. На телефоні показує -2. Не знаю, що -2 є чи нема, але <coughs> ой, друзі, вибачайте, цей кашель мене не покидає. <coughs> Так, отак буду з вами отак говорити. <clears throat> Як бачите, йду на роботу. 2 дні мало вихідного. Що робили? Що робили, то що робили, то все ви бачите, я або усе, або частково вам показую, чим ми займаємося, чим наша сім'я з двох людей займається. <clears throat> Ой, ой Боже, холодно, у носа холодно. Мій організм ніяк не звикне, що до нас ідуть холода, до нас іде зима. <clears throat> <clears throat> А ще коли, друзі, начитаєшся, ой, що зима не буде холодною, буде температура коливатися плюс 5, мінус 5, то це ще гірша, ще гірша жесть. <clears throat> Бо того, що не встиг змерзнути, як вже до тебе тепло прийшло. Так як і сьогодні. Красива шипшина. <clears throat> Так як і сьогодні. Учора було тепло зранку, ну, відносно тепло. А сьогодні вже морозець. Це якийсь колапс. <coughs> Якесь незрозуміле. <coughs> Ну, але маємо те, що маємо. Клімат змінився. <coughs> І я верніше, хоч тепло, хоч холодно, мушу йти на роботу. В принципі, я не мушу. Я, як то кажуть, примусівку не відробляю. Але так як <coughs> наразі я у нашій сім'ї один добитчик грошей, то маю ходити на роботу. Головне, щоб нічого не боліло, бо нам не треба, щоб у нас щось боліло. Отак. Дорога суха, можна ходити. Уже чоловік мене не возить, бо вже нема болота. <clears throat> О, дивіться від річки, яка біла трава. Від річки саме найбільше шкрапче морозець. Наближаємося до моєї гори Задишка. <clears throat> Хотіла би я сказати, що біжимо. Та ні, яке там біжимо? Яке там біжимо? Біжимо хіба в переносному сенсі цього слова. <clears throat> Нічого ми не біжимо. Ой, добре. <clears throat> Вже всі знають цю дорогу. Ці камінці. Хіба хто перший до мене прийшов, то я ще скажу, ця дорога була укладена, уборкована. Дивіться, вже камінь вивернувся. <clears throat> Ще як сюди їздили кіньми. Це ще ого. Колись мій дід казав, що ця дорога була вкладена ще жидами. Ще хто знає, коли, ще може в 900 році, а може 920-му, 1920-му, не знаю. Але мій дідик з 1929 року народження був. Уже тому бабка була з 1926-го. У 1947 році вони поженилися. І в 1950-му народився мій тато. Так що вони пережили і голод, і холод, і війну <clears throat> Велику Вітчизняну. І завжди говорили: дивіться, діти, що у вас у засіках завжди було зерно. Що розумілося під тим у засіках? Щоб було, щоб урожай не виходив з урожаю. Так ми стараємося так, хоча б як не вистачає пшениці, то хоча маємо кукурудзу. <clears throat> Якби най Бог відвертає. Бо вони завжди казали, щоб ви не бачили голоду і війни. Ну, війну ми бачимо, голоду, як такого в селі, дякувати Богові, працюємо. Надіюся, не зустрінемо. <clears throat> Так що працюємо і маємо. Дав би Бог, щоб родилося зерно, і все в нас буде добре. І був би спокій. Так, друзі, я вже добігаю до перехрестка, як бачите. Далі я завжди кажу, приватні будинки знімати не буду. <clears throat> Тому всім гарного дня, спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Нехай береже вас Господь. До нових відео. Па-па-па-па.